Всім доброго часу, з вами Лавра. Відповідаю на ваші питання, а ви зразу ставте лайки, сонечки. Попит на перевезення товарів з Азії до Європи через Росію різко зріс, через атаки хуситів. Чи було РФ підлаштовано співпраця з хуситами, от саме те, що в Червоному морі були підірвані ці кабелі, там чи вкрадені, чи <laughs> щось там розрізане, ну ви зрозуміли, що потім всі соцмережі понакривалися, інтернет був зірваний. Чи була якась домовленість між росіянцями і хуситами, і кожен для себе щось міг отримувати? Покажіть мені карти. Чи РФ з хуситами? Була домовленість якась? Ось атака ми бачимо. Інтернет. <laughs> Ти подивися. Ви знаєте, от сказати прямо, чи домовлення спеціальне і так далі, але мова про те, що тут якраз прямо випадає через інтернет, це все і так далі. Так, атака була. Інтернет-мережі, ось вони випали. Кабелі теж випали. Чи була розмова? Да, була розмова. Ну, тут, мабуть, не зовсім от так буде звучати, що конкретно про ці кабелі і так далі. Тут була просто поставлена задача щось зробити. Були розмови, що треба щось робити для того, щоб там на себе перетягнути, да, щоб потім ресурс ми мали, можливість, потім щось на цьому заробили. Да, тут розмова була не з самими хуситами, а з їх там управлінцями, з їх коригувальниками, я не знаю, ну хто там головний. Однозначно була розмова про те, щоб щось зробити. Да. Щось цінне зробити для того, щоб отримати щось цінне потім. Так що так. Іран, РФ, Талібан запрошено на виставку озброєння в Катарі, який номінально є союзниками США. Чи будуть там нові договори та закупівлі зброї? От начебто поїхали терористи країн, головні терористи країн поїхали на закупівлю до Катара, ті, що є союзниками США. Так, що тут у мене випало? Ось це у мене випало.
Чи буде якась нова зброя? Звичайно, воно буде, воно буде. <laughs> Ви бачите самі. Ви бачите самі. Однозначно буде, кожен сам собі буде там щось зацікавлене роздивлятися, купляти, прибирати і так далі. Так, зброя буде закупатися. В деяких країнах ми бачимо, що десь йде тотальне невистачання, тому важливо отримати силу зброї. Тобто якась зброя буде оговорюватися і для того, щоб її придбати. Зброю, яка має руйнуючу дію. Ось так. Росія буде щось для себе купляти? Щось нове ми бачимо. Да, щось нове, далекобійне і може бути навіть те, що щось отруєне, отруююче є. Тимошенко хоче зупинити розпродаж землі під час війни. Чи так це є насправді? Чи вона дійсно буде зупиняти, буде впливати, буде щось намагатися змінити? Юлія Тимошенко. Чи дійсно вона зацікавлена в тому, щоб зупинити розпродаж землі української під час війни? Та, ну ж ви бачите. Справа в тому, що вона дуже-дуже намагається зараз вилізти до ресурсів, залишитися на місці для неї цікавому, смачному. Аух! Я залізла рукою в свічку. Цікавому, смачному кріслі утриматися. Вона дуже хвилюється, що через деякий час вона знову буде якось там обмежена в діях, тобто, скажімо так, через деякий час її будуть обмежувати, тому вона намагається зараз зачепитися. Какая-то херня сидить на ній, бо воно щось зубами мені показалося. Це якась херня на ній сидить, слухайте, це захист її чи що? Відпрацював. Ну. Щось таке зубасте. Зараз якась суч сидить на захисті чи що? Дві її закривають. Чи є якась суч на ній зараз? Угу. Я зрозуміла. Так.
Ну, по дьяволу ми бачимо, хитрить жінка, хоче утриматися, намагається вирватися із цього сьогодні невідомості цього, тобто більше вилізти, бо зараз вона розуміє, що вона все більше і більше її обмежують і відштовхують. Вона намагається вирватися. Слухайте, така суч на ній сидить страшна, зубаста якась херь. Так, хай вона її жре сама. Голова МЗС Польщі Сікорський заявив, що деякі країни вже направили в Україну свої військові. Справа в тому, що через декілька днів тому вже була така заява, що не будуть надсилати, але я вже знала, що вони вже є в Україні. Військові з якоїсь країни, і більше я побачила саме американських військових, тобто вони вже є. Давайте ми зараз глянемо на картах з деяких країн вже направлені в Україну своїх військових. Давайте. Деякі країни направили своїх військових. Да, але вони поки що не діючі, є такі направлені, але, ну, в більшості, да, звичайно, за кожну людину я не кажу. Є направлені, але поки що там, може, десь хтось чекає або не зовсім, бачите, вони не зовсім активні, їх бережуть, бережуть їх сили. От і все. Вони не активні. Звичайно, я не кажу про якихось там військових, які там в бій пішли, само добровольці. Тут мається про тих військових, яких направили. Вони поки що активно не задіяні. Ось так. Далі, польські фермери. Польські фермери відкрили один із пунктів. Я казала, що будуть якась невеличкий рух, да, невеличке відкриття. Пам'ятаєте, я робила відео за поляків. Ось воно зараз відкрило. Давайте глянемо, що далі буде. Чи будуть якісь зміни у відкриття цих всіх пропусків, чи відкриється ще щось, і в якому стані воно буде в найближчий час. Польські фермери, наскільки вони будуть відкривати кордони для того, щоб українські фермери, водії перевозили товар, завозили в Україну.
Ні, вони будуть намагатися хитрити з доставкою цієї, да, з перевезенням, дивіться, вони будуть робити все, щоб, ну, по-перше, да, вчора ще можна сказати, ось воно є, це хитрі дії, це спеціальні дії, це, як можна сказати, обкрадання, да? Все це руйнували ці перевезення, але в майбутньому буде трошки ще поступлення, ще буде невеличкі якісь дії, відкриття, але поки що на даний час ми бачимо, що вони налаштовані хитро і підло. Ось так. Вони зацікавлені виключно тільки за своє, брешуть, піздять і так далі. Вагаються, скажімо так, налаштовані більше на те, щоб зупинити остаточно всі дороги, ми бачимо, шляхи дороги. Ось так. Поки що найближчі часи будуть якісь оці маленькі там поступи, десь когось щось там будуть вони невеличкими там пропускати, але все рівно налаштовані перекривати все дуже прям тотально. Ось так. Тут по карті смерті нам показують, що воно неізбіжно, все рівно воно буде йти до того, що вони будуть повністю блокувати для того, щоб передивлялися остаточно до нуля всі оці пропозиції. Бо карта смерті якраз каже, все повинно, все старе, те, що було вчора придумано, змінитися. Ось так, любі. Я вам дякую. 10 хвилин. Я думаю, я впоралася дуже швидко. Швидко все показала, розказала. Пока-пока. Ставимо лайки. До іншого відео. Пока.